Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Частина 9, урок 4. Розгорніть ваші зошити на сторінці 12. Льюїс Керролл, уривок казки «Аліса в країні чудес». Омоніми. Прочитаємо інформацію, поступово прискорюючи темп. Перекажи прочитане.
Аліса Ліддел жила в XIX столітті. Тоді майже всі ігри були тихі й малорухливі, мовби придумані зумисне, щоб діти якомога менше бігали та менше зчиняли галасу. Та не дуже й побігаєш у такому вбранні, яке тоді вдягали на дівчаток, зашнуровуючи й застібаючи на сотні ґудзичків та гапличків. Найвідповіднішим для них вважався крокет, дуже чемна гра, у яку грала навіть королева. Гравці статечно й неквапно походжали по зеленій галявці, по черзі заганяючи великими, як хокейні ключки, молотками маленькі м'ячики до маленьких пронумерованих ворітець. За Оксаною Забужко.
Натисніть на паузу та перекажіть прочитане. Перегляньмо відеофрагмент, щоб уявити, як грали в крокет. Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо, записуємо.
Повторимо. Казка – це народний чи літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Натисніть на паузу та запишіть. Виконаємо вправу 15. Установи відповідність між казкою й автором. Чарівник країни Оз. Так, Френк Баум. Капелюх чарівника. Молодці, Туве Янсон. Чудове чудовисько. Так, Сашко Дерманський. І біда навчить. Леся Українка. Дуже добре. Виконайте вправу 16. Відтвори події уривка казки «Аліса в країні чудес» за ланцюжком. Побачила, обурилася і сіла, поквапливо сказала, зауважила, зітхнула, обережно відповіла, запитала, здогадалася, збентежилася, підвелася й подалася геть. Натисніть на паузу і пригадайте попередній уривок з казки. Виконаймо вправу 17. Напиши значення фразеологізмів. Розбити глека. Так, посваритися. Палець об палець не вдарити. Нічого не зробити. Голова йде обертом. Так, заклопотаний, розгублений, приголомшений. Запишемо.
Підготуємося до читання. Прочитаємо чистомовку. Читаємо перший раз разом з черепашкою. Угу, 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 я послав листівку другу. Угу, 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 а тепер пишу і другу. Другу листівку, другу, друг. Пишу і другу. Слова пишуться однаково, але мають зовсім різні лексичні значення. Як називаються такі слова, пригадали? Так, це омоніми. Прочитайте чистомовку тепер разом з сорокою. Натисніть на паузу та потренуйтеся. Омоніми. Омоніми мають зовсім різні лексичні значення, нічим не пов'язані між собою. Омоніми слід відрізняти від багатозначних слів, які навпаки схожі за значенням, мають спільний елемент. Наприклад, крило птаха, крило літака. Виконай завдання. Прочитай речення, підкресли омоніми. Юрко юркнув до Юрка. Юрок пташечка Юрка. До Юрка пташечка Юрка. Це омоніми. Попрацюй з тлумачним словничком. Дізнайся лексичне значення слів. Челядник, бубна, процесія, вочевидь, подоба, навкарачки. Натисніть на паузу, дізнайтесь лексичне значення поданих слів.
Прочитай уривок тексту, надрукований Незнайком. Виправ помилки та поясни, які правила він порушив. Виконай вправу сорока і черепаха. Натисніть на паузу і виконайте всі ці завдання. Перевірмо. Першим з'явилися апостроф челядники, розмальовані бубнами. Далі йшли парами королівські, суфікс зі знаком м'якшення, діти. Нове речення починаємо писати з великої букви. За дітьми виступали гості. Серед них Аліса впізнала білого кролика. Прочитай уривок казки Льюїса Керролла «Аліса в країні чудес» у перекладі Валентина Корнієнка. Натисніть на паузу і прочитайте уривок самостійно.
Знайди в тексті відповіді на запитання. Яка процесія з'явилася в саду? Чим крокетний майданчик здивував Алісу? Чому дівчинка зраділа появі чеширського кота? Натисніть на паузу, знайдіть відповіді на запитання. Перегляньмо фрагмент мультфільму. Знайдіть поданий уривок в тексті, прочитайте його виразно та озвучте мультфільм. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Скажіть, чи зацікавила вас ця казка? А що викликало найбільше здивування? Сформулюйте кілька законів країни чудес. А я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре.